Питання головне завжди залишається, чи готовий Путін нажати те, що ми умовно називаємо червоною кнопкою. Президент не може одноосібно прийняти таке рішення. До цього, в принципі, законодавство дозволяло це зробити. І саме тому ми настільки залежні від Сполучених Штатів. У них це є готове і цього є багато. В 99% зі 100 ми виходили на одне й те ж саме. Ну він же все ж таки зможе використати ядерну зброю.
Путін змінює ядерну доктрину Росії, і це впливає не лише на нас, на Україну, це впливає на те, як весь світ ставиться до ядерних загроз. І одночасно, по суті, по світу починають змінюватися військові та безпекові альянси. Вітаю вас знову у «Європейській правді», у нашій студії, де у нас в гостях Ганна Шелест, директорка безпекових програм «Української призми». Ми будемо говорити, очевидно, про безпеку. Ань, давай почнемо з ядерки. Зараз Росія, принаймні, починає активніше погрожувати ядерною війною. Як до цього ставиться світ?
Я би не сказала, що вона активніше, вона стабільно ескалує ситуацію, яка тут є. І тут дуже важливо розуміти одну річ про ядерну зброю. А з самого початку її виникнення йдуть дуже серйозні диспути. Чи взагалі є ядерна зброя зброєю? Бо зброя – це щось, що ти моментально використовуєш на полі бою, що ти прагнеш використати. А ядерка реально після 45-го року її ніхто не використовував. Ми не знаємо до кінця її спроможності саме як зброю. Ну, окрім там якихось дослідницьких цілей, да, але це трішечки інше. Ядерка завжди була в першу чергу стримуючим фактором. Тому Російська Федерація розуміє, що якщо на першому етапі це було загальне стримування, да, просто ядерні держави, якби загальна концепція, далі вона занадто часто про це говорила, як в тій старій дитячій казці, да?
Вовки-вовки.
Вовки-вовки, але тепер це потрібен бути не один вовк, це потрібно бути щось додаткове. Тому, відповідно, спочатку це заяви ми можемо використовувати за таких умов, потім заяви, що це буде використано превентивно, потім все ще якісь заяви. І от зараз ми досягли нового кроку, нового етапу ескалації умовного, але тут дуже важливо зрозуміти, що це ескалація саме ефекту стримування ядерної зброї, а не демонстрація того, що от, ну, нарешті Росія таки готова для того, щоб використовувати цю ядерну зброю.
Звичайно, коли в Україні ми чуємо слово ескалація, то виникає асоціація із Джейком Салліваном, який просить не ескалірувати. Ці меми мають під собою підґрунтя. А наскільки дійсно на Заході вірять, що Росія може не лише погрожувати, а й задіяти ядерну зброю?
Ну, ти розумієш, тут якраз головна проблема, от в цьому я не просто так розпочала з цього ефекту стримування, бо стримування – це в першу чергу психологія. А які би не були Розвіддані – це одне. Питання головне завжди залишається, чи готовий Путін нажати цю, вона насправді не червона, а щонайменш ті, які були на території України, сіра кнопка, але те, що ми умовно називаємо червоною кнопкою. І це дуже ірраціональний страх. Навіть в тих країнах, які мають власну ядерну зброю, а відповідно мають гарні і розвіддані, да, і постійне якби розуміння ситуації. Ще до початку війни ми постійно отримували це запитання, наприклад, в Парижі на зустрічах з військовими, чи вдарить Росія, чи ні, чи готова вона до цього, чи ні. Минулого року ми проводили в українській призмі дослідження в 7 країнах щодо НАТО, чому нам не готові дати план членства. Ну і це були такі інтерв'ю, де ти докопуєшся, да, докопуєшся, докопуєшся. В 99% зі 100 ми виходили на одне й те ж саме. Ну він же все ж таки зможе використати ядерну зброю. Тому так, цей страх є, і саме тому це як замкнуте коло. Тому що цей раціональний страх є, десь раціональний частково, тому і Путін буде використовувати цю погрозу так довго, як там будуть в це вірити.
Наскільки зараз ці погрози Путіна і нові оновлені підходи Росії щодо можливих дозволів на використання ядерної зброї впливають на безпекові альянси? Почнемо з НАТО. Ми розуміємо, що зараз НАТО у кризі. Точніше, будемо говорити прямо, НАТО наближається до чергового етапу у кризі, бо всі чекають на 20 січня, 21 січня, початок роботи Дональда Трампа як президента Сполучених Штатів Америки. Навряд чи США вийдуть з НАТО. Погоджуєшся?
Я думаю, що навряд чи, в тому числі, що давай не забувати, перший раз Трамп сказав про те, що він хоче вивести США з НАТО ще під час свого першого президентства. А тоді Конгрес прийняв рішення, проголосували за те, що президент не може одноосібно прийняти таке рішення. А до цього, в принципі, законодавство дозволяло це зробити. І це той запобіжник, про який всі забувають, який є, який був зроблений якраз на подібні випадки. Тому так легко не вийдуть. Це навіть якщо у республіканців зараз більшість, по-перше, це не та більшість, яка дозволить прийняти таке рішення. По-друге, все ж таки в республіканській партії достатньо тих, хто абсолютно пронатівський, тому тут меншості МАГА буде для цього недостатньо. Але на сьогоднішній момент і НАТО, і європейські партнери всередині НАТО не ті, які були під час попереднього, да, це не 19-й рік. А ми з тобою були в Лондоні на саміті НАТО тоді, і ми пам'ятаємо всі ці розмови стосовно вийдуть, не вийдуть взагалі ці ультиматуми, які Трамп тоді ставив, як вони просто хлопнули фактично дверима, там виходили. А європейці вже не ті, це не та слабка позиція. Європейці за ці 2,5 роки довели, по-перше, багато хто з них підняв бюджети. Да, головна претензія Трампа до чого була? До бюджету. Вони підняли. Виробництво зброї, їм вже є інші аргументи, які вони можуть продемонструвати. Багато справ в Європі, теоретично це вже не американські військові, а іспанські, канадські, німецькі, які на східному кордоні розміщені в передових групах. Тобто європейці вже в цій розмові не є просто маленькими братами, які повністю залежить європейська безпека від. Багато європейських країн вже за ці 2 роки переосмислили це. І я думаю, що розмова в Брюсселі буде абсолютно інакша.
Перед тим, як поставити наступне питання, нагадаю, підпишіться на наш канал, лайкніть це відео і обов'язково ставте щось у коментарі, питайте нас про нові відео, питайте про те, що вам не зрозуміло у цьому. А я продовжу. Наскільки вони готові, якщо ми говоримо не лише про їх світосприйняття, про те, що дійсно вони розуміють необхідність європейської безпекової автономії, а про от фактично вони готові захищати Європу. Тому що ми ж розуміємо, що Сполучені Штати Америки були необхідні Європі не лише своїм високим військовим бюджетом, не лише значною кількістю контингента, яка розміщувалася в Європі, а й унікальними зразками зброї, які у Європі були відсутні.
Дійсно, і це не просто тільки сама зброя, да, бо теоретично багато з цих країн може купити цю зброю, в рамках НАТО немає тих обмежень, плюс поки країни не в війні, тобто всякі ці технічні речі можемо залишити, але вони не Україна, вони теоретично можуть це купити. А питання в іншому, що всередині НАТО вони настільки стали інтегровані, що для багатьох операцій зараз, грубо кажучи, це може бути польський літак, але розвіддані він буде отримувати з американського літака-розвідника. І якщо не буде оцієї системи, їм потрібно буде фактично перероблювати всі плани і всі операційні плани. Тобто це не просто стратегія, якими вони будуть, це і дуже багато операційних планів, які вже розроблені на даний момент, які розроблялися в останні 4 роки дуже активно всередині НАТО, і яким чином вони можуть взаємодіяти. Чи є в них всі спроможності, які будуть потрібні в даному випадку. Але все ж таки, я думаю, що буде дуже багато риторики, буде дуже багато торгів. Але не забуваємо, що Сполучені Штати одні з основних бенефіціарів НАТО і взагалі того, що є. Тому для них буде теж не настільки вигідно взяти і вийти, бо тоді, звичайно, вони втрачають допомогу і всіх інших.
Тим більше, що для Сполучених Штатів Америки, як для глобального гравця, важливо бути не наодинці на абсолютно інших, назвемо, ринках, <laughs> територіях. Ну, тобто, Південно-Східна Азія, Африка, Південна Америка, всюди американцям потрібно, щоб вони були разом з європейцями. Навіть візьмемо той самий Китай, який зараз настільки турбує і Трампа, і навіть нинішню адміністрацію, без європейцям США буде там складніше.
Їм буде набагато складніше, бо Китай абсолютно розуміє, що його торгівля з Європейським Союзом – це важливий стримуючий фактор. А І саме тому вони достатньо обережні в купі своїх рішень. А так вони провокують все більше і більше. Якщо раніше це була економіка, тепер ми бачимо вже і безпекову сферу. Ми бачимо, що вони стають більш експансіоністськими не тільки в Азії. Ми бачимо серйозну присутність Китаю на Близькому Сході і в Африці, а це вже інтереси європейських і американських. Свого часу, я пам'ятаю, на десятиріччя Іракської війни ми аналізували, хто дійсно отримав контракти в Іраку нафтові. Всі тоді кричали, що США почали війну, бо вони хотіли ці резерви. А от цифри продемонстрували, що головний бенефіціар виявився Китай, а не американські компанії. Тобто ця експансія, вона йде не перший рік. І зараз вона виходить вже в безпекову сферу. І тут тільки своїми силами Сполучені Штати будуть абсолютно неспроможні вирішувати ситуацію.
У той час, як повністю може погодитися, що із НАТО, із Альянсу Штати не вийдуть, а от щодо України є дуже багато варіантів, у тому числі несприятливих, дуже несприятливих для нас. Тобто воєнна допомога, оборонна допомога з боку Сполучених Штатів Америки може суттєво урізатися. Це не є частиною роботи Альянсу. НАТО нібито стоїть в стороні від цього. Але насправді це питання Альянсу не де юре, а де-факто. Альянс готовий перебрати, європейська частина Альянсу, перебрати допомогу Україні на себе.
Ну, давай розіб'ємо на дві частини – політичну і технічну. Да? Політична, якщо ми згадаємо 2022 рік, то, в принципі, те, що ми зараз називаємо Рамштайном, планувалося саме в рамках НАТО. Але саме Сполучені Штати не дали це зробити, бо вони не хотіли залучення НАТО у війну. Тобто вони були готові давати будь-яку підтримку Україні, але щоб це не було під брендом НАТО, щоб Росія не казала, що це війна там з НАТО. Що було, звичайно, достатньо помилково, але певним чином і дозволило, можливо, залучити деякі країни за межами Альянсу, які там до НАТО могли скептично ставитися, але от до Сполучених Штатів чи до України позитивно. Це працювало.
А також це, на мій погляд, дозволило зменшити вплив гравців із своєю аджендою, як то Угорщини, яка абсолютно втратила вплив на процесі у Рамштайні.
Так, і це також, звичайно, це нейтралізувало певні інші ризики. Але вже на саміті в Вашингтоні достатньо серйозно обговорювали питання про те, щоб саме через ризики виборів Сполучених Штатів повернути це питання під Альянс, щоб саме координуючу головну роль вже мали не Пентагон, а безпосередньо в рамках Альянсу. Наскільки я знаю, від цієї ідеї не відмовилися. Вона дуже багато залежала від результатів виборів. Тобто я можу собі уявити, що зараз ця політична дискусія постало вже серйозно, якби наскільки готові, які ризики, які плюси від цього. Але для мене це демонстрація того, що Альянс, в принципі, готовий до цього. Вони почали відчувати іншу роль, що вони спроможні швидко приймати якісь рішення. Да? І що навіть попри там блокування Угорщини, але в найгарячіший момент вони все ж таки розуміють, що їм теж ця якби п'ята стаття дуже потрібна, да? І до них буде ставлення таке, як вони будуть ставитися до Альянсу, до партнерів і до... А маніпулювати можна в прямому діалозі, набагато важче якби маніпулювати під час війни. А ці питання, всі ризики є, вони зараз прораховуються новою командою і будемо чекати, да, нових сигналів. А загалом самі європейці, тут виникає головне питання, не політичне для них, а технічне. Бо європейці більшість того, що було на складах, окрім там, можливо, двох-трьох країн, вони вже передали. Тобто зараз ми говоримо про виробництво. І ми розуміємо всі недоліки цього, бо це дорого, це довго, це десь потрібно розширювати, це не має таких обсягів. Саме тому є рішення, як датчани перші зробили, і зараз це всі називають датською моделлю, коли вони інвестували вже в українське виробництво для того, щоб якби розширювати все це. У Сполучених Штатів все ще є багато чого на складах. А відповідно, набагато швидше це можна отримувати. А особливо, коли ми говоримо про прості речі. Да? Ми не говоримо зараз там про новий Атакамс, але те, що нам потрібно щоденно для військових. І саме тому ми настільки залежні від Сполучених Штатів, що в них це є готове і цього є багато. А це теж кількість, на жаль, ми знаємо, що ця війна і про якість, але й про кількість також.
Якраз цей момент навряд чи можливо обійти будь-якими домовленостями, які будуть в Брюсселі між європейськими державами. США будуть потрібні і далі.
США будуть потрібні і далі, бо в них це є. Да. Тобто тут обсяги Сполучених Штатів – це те, чим ми не перекриємо жодним іншим контрактом жодною країною світу.
Хоч ми і поговорили про те, що НАТО як таке, безумовно, принаймні немає підстав сумніватися, що воно збережеться, що США у ньому збережуться так чи інакше, з тим чи інакшим впливом, з тим чи інакшим механізмом шантажу, <laughs> який точно буде за Трампа. Але очевидно, що у Європі думають також про інші безпекові альянси. І я кажу не лише про Європу як Євросоюз, а й про ширшу Європу. Які безпекові альянси взагалі зараз у думках європейських лідерів?
Ну, по-перше, звичайно, ми постійно повертаємося до ідеї європейської автономії, да, яка давно і стало. І якщо ми згадаємо документи 90-х років, коли Європейський Союз економічного співтовариства ставав саме союзом, то там же є спільна безпекова політика. Питання в тому, що це завжди було найболючішою темою, бо по-різному сприймалися загрози. І воно, скільки майже 40 років, да, відкладалося, відкладалося і відкладалося.
А потім в певний момент, після 2014 року, вони почали більше про це говорити. З Трампом почали ще більше про це говорити. Але все ж таки немає бажання у більшості основних гравців робити це повноцінно. Тобто в них, де вони інвестують реально гроші, ну, щонайменш з мого відчуття, це у питання військово-промислового комплексу і у питання розробок в сфері безпеки, плюс кібербезпека і гібридні загрози. А коли ми говоримо про гібридні загрози, я не говорю про суто інформаційну безпеку, я говорю про критичну інфраструктуру і її захист, і якісь додаткові, як там робота поліції, кордонів і так далі, бо це теж все впливає, да, на безпеку.
А в що менше, власне, у традиційну воєнну машину, тобто армію?
Да, ну, тобто питання армії, да, тобто це питання, чи потрібно створювати європейську армію, про яку так багато говорили, от це має найменшу підтримку на сьогоднішній момент, і фактично від цього відмовилися якраз в 22-му році, коли НАТО отримало новий поштовх, і більше того, коли до НАТО приєдналися Фінляндія і Швеція. Бо це теж достатньо цікавий елемент, бо всі кажуть, але в рамках Європейського Союзу є певні домовленості щодо там захисту одне одного, це може спрацювати, але чомусь Швеція і Фінляндія вирішили, що все ж таки так, це добре, але ще й парасолька від НАТО нам точно не завадить. Хоча Швеція і Фінляндія скоріш привнесли додаткові спроможності до НАТО, вони набагато розвиненіші, їх збройні сили, їх сектор безпеки і оборони, ніж багато з старих членів Альянсу. Але це стало важливим демонстрацією того, що те, що є всередині Європейського Союзу, для них недостатньо. Це достатньо для таких країн, як Австрія, яка зі всіх боків оточена іншими країнами-членами НАТО. Звичайно, для них це окей. Швейцарія теж може спокійно собі відпочивати, ніхто її 815 року рішення про нейтралітет не буде якби переглядати, ні Італія, ні Франція. Але ті, хто хоч якось, те, що називається expose, да, відкриті до зовнішніх загроз, і це не має значення Іспанія чи Фінляндія і Швеція, вони розуміють, що все ж таки Європейський Союз для цього буде недостатній. Але вже намагаються розділити обов'язки. Бо військові плани – це НАТО. Логістика – це вже спільна НАТО і ЄС. Бо ЄС відповідає, наприклад, за залізницю, а НАТО може побудувати план, яка залізниця їй буде потрібна. І тепер вже дві команди сідають разом і дивляться, чи можемо ми використовувати цю гілку, цю гілку чи цю гілку, а чи треба цю гілку будувати з врахуванням того, що можуть піти військові вантажі, а не тільки там цивільні вантажі.
А ВПК – це вже на стороні, власне, економічного союзу, європейського.
Абсолютно, бо це інвестиції, це правила, це норми, да, це те, що стосується спільного виробництва, це не тільки ПЕСКО проекти, але це і набагато більше Був в березні перегляд, якраз є такий один з директоратів, про який мало знають, «Ідея» називається, як від слова «ідея», але це якраз про defense. А суть була до того, як з'явився окремий комісар по безпеці. І вони напряму під очільницею фон дер Ляєн були, і вона дала їм завдання подивитися на те, що є головними викликами для військово-промислового комплексу Європи, що Європа може зробити самостійно, де на що потрібно звертати увагу, в тому числі, щоб краще допомагати Україні, але й для себе. І вони весною представляли доповідь, вони консультувалися в тому числі, до речі, і з українськими експертами, тобто вони з партнерами ширше йшли. І це був такий перший достатньо цікавий елемент демонстрації того, про що це. Ну і не забуваємо про спеціальні агентства, які є і всередині НАТО і ЄС, які стосуються саме виробництва і військово-промислового комплексу.
Звичайно, треба не забувати, що Європа – це ширше, ніж Євросоюз. І на європейському континенті або частково, або повністю перебувають держави, такі як Україна, які не є членами ЄС, або поки що, або взагалі навіть і навряд чи будуть. Зокрема, там є Туреччина, яка зараз розглядає зовсім інший вектор альянсу. Вона одночасно є членом НАТО, але співпрацює і планує вступити в БРІКС, в організацію, яка включає в себе Росію і Китай, тобто антиподів.
Для Туреччини це не нова тема. Бо ми можемо згадати ще 10 років тому, коли застопорилися перемовини з Європейським Союзом, Туреччина почала тут же шантажувати тим, що вона йде кудись в інший бік, дивитися там не тільки на Росію, а на ще когось. Тобто це стандартна тема балансу саме через те, що вони не мають того, що вони хотіли би мати з Європейським Союзом. Але як тільки відбувається безпосередньо криза, безпекова криза, для Туреччини членство в Альянсі, членство в НАТО – це краєугольний камінь. Вони не готові це навіть переглядати. Тобто, якщо Штати кажуть про якийсь вихід, в Туреччині цих розмов немає навіть у найбільших націоналістів. Ми це побачили в 15-му році, коли в Сирії відбувся інцидент з Росією. А ми після цього, після там десь в 18-му році говорили з турецькими адміралами, наприклад, і я ставила питання, а чого у вас в Чорному морі немає військово-морських баз? У вас же тут Росія, у вас же тут це. А вони кажуть, ну бо якщо тут щось станеться, то в нас є НАТО. А загрози вони бачили в Середземному морі від того, що відбувалося, тому, відповідно, і флот був там. Тобто вони навіть не говорили про Росію чи що, вони відразу казали, ну ми контролюємо протоки, тому якщо щось з нами, моментально кораблі НАТО входять і ми тут вирішуємо питання. А тобто НАТО для них це окремо, мухи окремо, котлети окремо, да, як кажуть в мене в Одесі. Тобто НАТО – це НАТО. БРІКС – це питання про амбіції. Це альтернатива, яку вони вважають. Альтернатива, щоб торгуватися з Європейським Союзом і взагалі на політичне. Альтернатива, щоб продемонструвати, що це якісь країни серйозного гатунку, регіональні лідери, а Туреччина вважає себе серйозним регіональним лідером. А і плюс нам дуже уважно треба дивитися. Ми вважаємо БРІКС як в першу чергу Росію.
Ну, особливо, тому що цей рік Росія там якби мала певні пріоритети. Але для більшості інших країн БРІКС – це про Китай. А це не про Росію. І якщо подивитися, які зустрічі, наприклад, з останнього засідання БРІКС всі давали в прес-релізах, хоча Путін зустрівся зі всіма, а от вони, навпаки, всі говорили тільки про зустріч з китайським керівництвом. Тому вони це бачать якраз в першу чергу, як вони вважають, що там Китай, Бразилія і Південна Африка можуть збалансувати Росію, і що Росія не є першою скрипкою, на яку варто звертати увагу.
Загалом, якщо ми говоримо, щоб завершити, про ситуацію із підходом світу до безпекових альянсів, наскільки він зараз змінюється? Тобто світ перетворюється. І не лише у контексті обрання Трампа. Загалом це перетворення запустило в 2022 рік, всі почали сприймати безпеку інакше. Віра в альянси, вона радше зросла за цей час чи радше спадає?
Тут питання не альянсів, а питання гарантій. Тобто віра в альянси зросла, віра в безпекові гарантії впала. Бо цей рік мені довелося бути в багатьох країнах Азії і Близького Сходу.
А навіщо альянси, якщо вони не дають гарантії?
Так от, чи дають вони? Бо більшість країн мали альянси від однієї країни. І здебільшого це були Сполучені Штати, будемо говорити відверто. Відповідно, майже в кожній країні я отримувала запитання: Тайвань, Корея, Катар. Чи можуть вони бути впевненими в тому, що якщо це буде не демонстрація сили, а безпосередньо криза, війна, а атака, Сполучені Штати дійсно їх захистять? Вони дуже-дуже обережно задають питання. В Японії, наприклад, взагалі про це не хочуть говорити публічно. Це треба такі дуже закриті зустрічі мати. Але внутрішньо, знаєте, цей черв'ячок починає їсти, і вони починають ставити ці питання. А це небезпечно, бо коли ти не довіряєш твоєму партнеру на 100%, це вже не та довіра, яка потрібна для військових альянсів. Але тренд, який з'явився навпаки, це те, що почали з'являтися малі альянси. Те, про що ми говорили в Європі, да, наша там Україна, Польща, Литва свого часу, наприклад, чи ще якісь ці малі альянси. А вони почали більше розвиватися в нестандартній іноді якби конфігурації. Австралія, Японія, Індія, Корея, Японія, які були не в настільки теплих відносинах багато років. Тобто почалися пошуки альтернатив західним гарантіям, західним альянсам, або якщо навіть західний хтось присутній, щоб були ще місцеві регіональні. І це можливість і залучити їх до діалогу, як, наприклад, залучення Індії дуже серйозне. Бо в Індії всі сумнівалися останні 2 роки, як ми можемо собі уявити. А відповідно, залучення Індії разом з Японією, наприклад, це таке от сприйняття, що Якщо вони погодились, вони на боці світла. Ну, умовно, ми ж все рівно говоримо про персепції. Це не значить, що індійська політика саме така. Але ці питання виникають, і вони теж хочуть на них відповідати і говорити, що вони все ж таки в демократичному лагері, а не з Російською Федерацією.
Виходить, що йдеться про те, що зараз актуальними стають альянси, які не дають саме твердих гарантій безпеки, але дають впевненість у тому, що інші світові гравці будуть залучені. Вони не гарантують, але допоможуть.
І плюс вони намагаються наповнити чимось реальним. Бо якщо ми згадаємо ті альянси, які створювалися там в 50-ті роки, коли в нас був бум альянсів по всьому світу, це було саме про гарантії. Це було намагання створити близькосхідне НАТО, там, азійське НАТО. До цієї версії поверталися. Наприклад, колишній прем'єр-міністр Японії хотів азійське НАТО, в нього була така ідея. Там це набагато складніше зробити. Але вони хочуть мати військово-промислове, військове співробітництво, безпекове співробітництво, яке включало би спільне виробництво, обмін розвідданими. І обмін розвідданими зараз це є на ціну обміну танками чи чимось такимось. Да? А допомога військова у разі кризи, що зброя там може надійти, наприклад, звідкись. Тобто це вже такі, знаєш, додаткові елементи, але які є дуже-дуже практичними. Що, якщо? Зараз потихесенько починають говорити про морську сферу, бо подивившись, звичайно, ситуацію в Чорному морі, плюс подивившись на те, як Російська Федерація почала там в Балтиці чи на півночі діяти, на те, що Китай почав вивчати російський досвід, ой, як, то тепер хусіти, не забуваємо, да, в Ємені, то тепер починають вже говорити, наскільки Британія зможе допомогти, чи Франція з гарантуванням, наприклад, морської безпеки в Індотихоокеанському регіоні, те, що відбувається навколо не тільки Тайвань, де ми мали американський флот навпроти, а з Філіппінами, наприклад, да, зі штучними островами. Тобто тут вже з'являються не тільки регіональні альянси, а й великі європейські гравці починають повертатися в ті регіони, звідки вони пішли після колоніального періоду, бо в них там є зв'язки або є довіра до них. І щонайменше, наприклад, там морське патрулювання французи зараз роблять достатньо активно вже в Індотихоокеанському регіоні.
Що ж, можна лише сказати, що світ дійсно змінюється. Ми перебуваємо в дуже гарячій точці гарячої фази цієї зміни. А ми у «Європейській правді» будемо і далі висвітлювати те, як розвиваються відносини України із Альянсом і з його членами. Лишайтеся на «Європейській правді», каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.